В общем, бабушку госпіталізували, слава Богу. Ну, в плані, що согласились, все. Хороший дуже цей черговий лікар, якось у нього теж була. Госпіталізували, поклали в терапію. І зараз будуть брати аналізи, капельниці, що там надо. В общем, все буду смотреть, все будут брать. Поэтому мы едем сейчас взять там, ну, что надо взять, и капці, халат, вона попросила, чи сорочку, чашку, воды купить. В общем, такое. Палата, конечно, девочки, что вам сказать?
Ну, палата нова, просто який контингент.
Ну, как-то так воно просто там, ну, знаєш, є такі палати, тут коли в обласній лежала, бачу, така велика палата. И там как-то так было четыре человека, как-то не мешали. А тут, получается, маленько, и четыре койки, ну, дуже маленько.
Бо це не було колись палати.
А це не було? А, це хтось переділали, значить, це не було. Да, бо там окно в стіну. Ти бачиш, там окно якось в стіну, не на вулицю. Ну, короче, в общем, да. Такой вот запах, ну, как, знаете, дышать там нема чим. Вот. Ну, ладно. Главное, щоб сейчас взяли аналізи в неї і почали быстро шкапать, потому что ж вы же видите, ни таблетки, ничего не помогает. Ну, він сразу хороший такой, сразу сказал, все, да, госпитализируем. Абсолютно нормально, без всяких этих. Госпитализация. Хорошо, все. То есть, как бы в этом плане нормально. Вот. Посмотрим, що буде дальше, бо це черговий лікар, а він же ж переводить в відділення, да, там, чи як, я не знаю, на всю больницю один лікар черговий?
Це черговий лікар на прийомному покої.
А в відділенні є же ж лікар якийсь? Бо він сказав, я зараз буду брати аналізи.
Ні, це він буде робити. Ну, бо це черговий лікар терапії. Там он був черговий лікар-травматолог.
А, це якраз А чого ж він мені тоді, коли я кашляла, він мене слухав і мені назначав рентген, потім дивився, як він терапія.
Ну, він
Може, у мене тоді був туберкульоз. Він же ж не
А чо був? Значить, він є.
А, подожди, так получается, мне же должен был пульмонолог легкий, да, дивитися?
Чого Да, ради тебе чергового пульмонолога везуть.
Боже, какая-то нестыковочка получается. Ну, я выдохнула, слава богу. Конечно, если б не Дима, я б її не виволокла з третього этажа по ступенькам, чесно. Дима її почти зніс. Вона ж шатає її, їй погано. Ну, представте, 220 давлення ми перед виходом міряли.
Короче, сейчас покапают. Да все. Дай бог, все будет хорошо. Надо лечиться, наблюдаться. Все будет нормально. Так что такое, друзья. Не переключайтесь. Я взяла собі пирожок в Макдональдсе. І латте. Мы сейчас едем на квартиру взять бабушке чашку, такая ложку. Бо я там не могу сидеть. Там отделение. Воняет, там как засмальцено. Я не цаца. Вибачте, це з моїх податків. Вони мають зробити нормальні умови. В обласній нормальні умови. А це що? Зажопінськ.
Ж податки мало платиш.
Угу. Мало. Хороший пирожок. Колись він був, помнишь, уже ти мені його купляв по-моему, зимой.
Да,
Вкусно. Що?
На камеру.
Сміється з мене. Девочки, я рекомендую всем. Вот прям очень, от души. Ви знаєте, яка класна камера. Вот эта фронталка, а вона, подивися, вона як камера. Да. Для такого контента нужен только 17 Pro iPhone. <laughs> Ой, у мене сьогодні какой-то влог с машины называется. Значит, все, завезли все бабушке. Говорю, что-то надо сварить, кушать. Она говорит, ничего не надо. А там лежить женщина, значит, в палаті. І говорить, що дуже непогано годують, дуже. Каже, і гречку дають, і м'ясо, і супчики. В общем, говорит, не стоит как бы заморачиваться. Завтра, значит, буде лечащий врач, буде УЗИ, будуть на кардіограми. В общем, взяли аналізи крові, вже поставили капельницю, прокапали. Ми приїхали, бо бабушка така, видно, засипає. А вона їй вколола, видно, фуросемід чи що, бо що сказала, мочегонне. Ну, в общем, слава Богу, що ми повезли в больницю, що прийняли, що все нормально. Короче, будут капать, будут лечить, потому что по-другому, бачите, воно не решается этот вопрос. И все. А ми куди ми їдемо? А ми їдемо быстро, мене Діма звозив в Зару. Очень быстро, максимально быстро. Я куплю Вове курточку. Вот.
Що?
Курточку куплю, нічого, тепленьку таку, бо в нього ця вже чорненька, ми в тому году купляли, вона вже холодненька. Зранку просто дуже холодно, що на вулиці. Да, в общем таке. Потім поїдемо додому. А дома що?
Ну і що?
Їсти треба варити дома, що? Це таке. Красно. Знаю, що це красно, в общем. Мы салфетками, цими антисептиками, ребята, уже просто <laughs> что вам сказать? Короче, все. Покажу вам потом курточку. Хочу быстро купить. Да, все. Ну, мы приехали в республику. Очень быстро приехали в республику сейчас.
Та де?
Сейчас я забежу, куплю курточку. Ты пойдешь со мной?
Ні.
Быстренько куплю курточку Вовчику.
Я посижу в гордом одиночестве.
В гордом одиночестве. Понятно. И тут куча машин. Ой, боже мой. Аккуратно. Люди тут. Ой. Короче, їдемо, ребята. Быстренько курточку купити надо дитині.
Ой.
Що, перед цим хотів проїхати чи що?
Ну, ні, наїхав на бордюр на Вольво. Це обзор зараз буде скоро.
Сейчас будет, да. Сейчас мы забежим бегом в Зару, ребята, и курточку Вове купим. Ну, мы быстро, потому
Так, быстро.
что дети дома.
Да.
Давай, бегом сюда, детский. Я будете смотреть на меня. Вот. І дивіться, люди купляють, шматьё купляють куча.
Яке?
Чер, сімна. Мені не нравится оці чер, шмер, потому що я считаю, що, извините, но за такі ціни, які вони луплять, я не хочу. Итак, что у нас тут представлено? Вот така чорненька. Він любить у нас вот эти вот. Дивись, оце мені нравится. Вот такая. Ну, вона типа удлиненна, да.
Це зимово.
Дима, а вот это мне нравится тоже. Смотрите, какая классная. А це вона і є, тільки в другому кольорі, поняла? Ось о. Но нам не это нам надо 6. Нам надо размер.
Колір.
Синя ти нравится?
Ну да.
Вона не маленька, вона маленька на нього.
Ні, то я просто колір.
Не, ну так а це максимально. Нам надо размер сейчас. Показую, яку курточку берем. Шикарная, синяя, така тепленька. Вона ще не холодна зима. Давай, давай нам сюди. Нам ще не... А, це, наверное, не холодна зима, но теплая уже. Бачите, тут така.
Доброго дня.
Добрий день.
Можна пакетик, будь ласка?
Це ми, коротше, попали якраз на якийсь концерт. Чуєте, якась дівчинка там щось співає. Така прям манюсінька, років 6, наверное, чи 7. Артистка танцює, коски накрутили. Якась буде дискотека чи що, я так і не поняла. Людей куча, мерево просто, нема де сісти. А хотелось бы, конечно, что-то перекусить, коль мы уже вдвоем с супругом попали на эту вечеринку. Ну, решили быстренько щось поїсти. Так, це я хочу вам показать, какая я красивая в шапке, потому что ветер, чуть-чуть холодно, все, я уже не могу, мне надо шапка. В общем, какая-то будет движуха тут в республике, я не знаю, что, но людей, конечно, тьма. Тьмуща. Не могли вибрати, де ми будемо їсти. Щось дивилися, дивилися, в общем. Куча людей, куча всього. Ну, в общем, я не люблю, когда такі масові заходи, потому що я від цього Що ми вирішили перекусити?
очень сильно устаю. Вот, рис, курку і пепсі, да?
Вот, собственно, меню. А нет, вот это рис с ананасом или что?
Ні, це просто був рис.
Не-не-не, там була курицька в кисло-солодкому соусі з ананасом. Оце. Поняв? Курка в кисло-солодкому соусі з ананасом. І рис додай.
Угу. З ананасом, да?
Да, вона була смачна з ананасом. І рис додай паровий. А ти що будеш? Суп? А тут суп?
Да.
А що тут супи є? Сейчас я вам покажу. Заказав Діма оцей. Вот. Азіан кафе Чин-Чин. Рекомендується курочка 273 гривні коштує. Курка з рисом з ананасом. А це точно з ананасом? Я надіюсь, це з ананасом. Тут якийсь концерт, щось таке. І Діма, коротше, пішов далі дивитися. А де він? Коротше, пішов дивитися десь друге меню. Я не знаю, де він. Покажу вам, що Дімчик їсть.
Якщо не гостре, можеш попробувати.
Давай.
Це рибний соус. Що там? Нет. Вообще не вкусно. Ну, вот оно мне цей рибний соус все портит. Зачем? А це ти гостроту, да, набереш? В общем, эта музыка, надо щось накладувати. В общем, бачите, у мене рис і курочка з ананасами в кисло-солодкому соусі. Обалденно вкусно так. Я до сих пор не можу дихати, хоч уже вечір, тому що воно таке ситне. Оце таку порцію з'їдаєш, але я всю не з'їла. І дихати вже нема чим. Дуже смачно. Якщо будете в республіки, обов'язково це чин-чин, курочка в кисло-сладкому соусі. Мочать оце рис. Ну, я потім все вместе стулила і їла, помішала. Дуже смачно, дуже. В общем, оце таку купили курточку. Хорошенькая. Ой, плохо видно. Вот, хорошая. Шикарно. Вот, видите? Вова сказав, що викинуть все, ему не подходит ничего. Бачиш, який розумний. Шикарна кофточка. Тут високо, щоб горляку не за це. В общем, отаке, ребят. Коштує вона 1499. Так що так. Бабушка нормальна, я позвонила, все нормально, так що не переживайте. Ребята, хочу вам показать. Приїхала Юлечка, наша професорка. Це мандарини надо убрать. І привезла посилку мені, <laughs> передачку від батьків. Вот. Ой, домашний хлебчик, батончик, посмотрите. Домашняя красота, посмотрите. Смотрите. Боже, це домашній хліб, щоб ручки не боліли. Так. Це не подумайте, це домашнє. Так, боже, нащо стільки всього? Почеревина, що, с ума сошли? Девочки, ну вы шо? Боже, как красиво. Смотрите, це що, це м'яско домашнє. Боже, свіжина, чи що? Посмотрите, какая красота. Сейчас, девочки, я опущу. А це що? Це почеревина. Боже, Сейчас. А ну-ка, дивіться, яка. А? І що з ней зробити? Зварити її чи запекти, що ви скажете? Дивіться, яка. Знаєте, якось варили раніше, я знаю, що варять. Таке типа салко вар. О, спасибо велике. Подождіть. Подождіть, а це м'яско. Сейчас, а це, наверное, свининка, м'яско. Биточок чи що це? Ну, сейчас разберемся. Боже, яка красота. Спасибо, зачем? Ну, чорті що. Так, конечно же, класика Житомирської області. Щоб це не було грибочків маринованих. Посмотрите. Тут оце, наверное, польський. Я просто в грибах, щоб ви понимали, вообще ж ноль. Ну, то лисичка, чи це білий, наверное, чи хто? Чи це не лисичка, дивіться. Які мариновані гарні. <gasps> Я неправильно снимаю. Это неправильно снимала. Ну, ладно уже. Будете смотреть и так. Извините. Так. И домашний чесночок. Огроменный. Смотрите, какой красивый. Один в один. Чесночок нам надо. Боже, спасибо, так аж неудобно. Стільки надавав. Зачем, питається оце? Ну зачем? І м'ясо стільки, і почеревки. Ну що це, шуточки? Капець. Так, я сейчас пока в холодильник. Ну я в шокі. Стільки надавали. Хай Бог милує. Спасибо велике. Щас. Ну це вообще. А хліб, конечно, сейчас. А хліб який запашний, посмотрите. Домашненький. А ну. М? Боже, ви що? Аж солодкий, аж солодкий. Как красота. Спасибо велике.